Показую вам, як я детально готую курячі крильця як KFC. У мене тут 3 кг курки і борошно. Рецепт вам весь пропишу у коментарях, тому, будь ласка, забігайте туди. Нам потрібні різні спеції і пропорції також усі вкажу. До борошна додаю ось таку курячу приправу. Додаю ось таку звичайну вегету, можна звичайну сіль. Ось такий перець чилі гострий. Також ще ось така спеція до курки, копчена паприка і сушений часник. Я роблю на велику кількість, тому в мене ось такі пропорції. Все гарно перемішуємо спеції з борошном. Далі половину нашого борошна зі спеціями висипаємо в іншу миску. Половину суміші потрібно поділити. Тепер до цієї нашої суміші з борошном і спеціями відправляємо яйця. Також відправляємо холодну воду і замішуємо тісто. Має бути така густина, як на оладки. У нас вийшов ось такий густий кляр. І тепер цей кляр потрібно відправити до нашої курки і гарно перемішати. Нашу курку перемішали, вона має бути повністю в клярі. І тепер приступаємо до обжарювання. У мене ось така велика каструля, і туди відправляю олію. Я зразу роблю багато, тому що в мене 3 кг курки, і щоб було швидше, буду зразу багато курки туди закладати, на раз готуватись. Ставлю олію нагріватись. Наша олія розігрілась. Тепер ми беремо наші крильця, ось так в паніру... Боже, забула, як називається. Коротше, не буду перезнімати. В клярі, так, і відправляємо борошно. З борошна відправляємо в олію. Так усе закладаємо. Далі зменшуємо газ на такий менше середній і має готуватися близько 10 хвилин. 8-10 хвилин. І все. Бачите? Зараз покажу, як вони будуть готові.